Oh, Adam, did you want a coffee?
О, Адаме, ти хотів кави?
Оу. Так, лате було б непогано, дякую.
Yeah, a latte would be nice, thanks.
Чудово.
Дякую. Ха? Дякую, Роуене.
Thanks, Ron.
За що?
За каву.
Е? Ні, це моя кава.
No, this is my coffee.
Ти взяв собі каву?
Did you get yourself a coffee? Oh, I thought you were going to get me one.
Оу, я думав, ти мені візьмеш одну.
Коли я таке казав?
When did I say that?
Ну, ти питав до цього, чи хочу я каву.
You asked before if I wanted a coffee. Yeah, but when did I say that I was going to get you a coffee?
Так, але коли я сказав, що я принесу тобі каву?
Оу.
Ні, вибач, щоб прояснити, хіба я сказав, що я принесу тобі каву?
No, sorry, just to clarify, did I say that I was going to get you a coffee?
Ну, ні, але я...
Well, no, but I...
Але що?
But what?
Нічого.
Yeah, exactly.
Так, отож бо, робиш доволі гучні припущення.
Making kind of massive assumptions there.
Це просто дуже мудацький вчинок.
Що ти мені сказав?
Я сказав, що це дуже мудацький вчинок.
I said that that was a super dick move.
Ха. Добре, я спитаю ще раз.
Okay, I'm going to ask you one more time.
Що ти, бляха, мені сказав?
What did you f***ing say to me?
Я сказав, це був дуже мудацький вчинок, Роуене.
I said that was a super dick move, Rowan.
Ти спитав, чи не хочу я кави.
You asked me if I wanted a coffee, which has the universal implication that you were going to get me a coffee.
Це в загально прийнятому сенсі означає, що ти збирався взяти мені каву.
Та я просто тобі нагадував
But I was just reminding you to get a coffee.
Ні,
взяти.
No, Rowan, this is just like you.
Роуене, це просто типовий ти. Ти настільки самозациклений, що просто
You're so utterly self-absorbed that you'd
Ні-ні, я не...
хибно інтерпретуєш загальні фрази, аби лише залишатися егоїстом.
misinterpret a common phrase just to be selfish. No, because you misinterpreted what I said.
Ні, лише тому, що ти мене не зрозумів.
Ні, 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 Роуене.
No, Rowan. That is not how it worked, mate.
Приятелю, це не так працює.
You should have gone out and got me a coffee
Ти мав піти і взяти мені каву, бо
Ні-ні.
because that is what a good person does, Rowan.
це те, що робить гарна людина.
No, you misinterpreted.
Ні-ні-ні, це ти неправильно зрозумів, це
Oh, that is not it,
Ні, це не так,
ти.
Rowan. No, you are a bad person.
Роуене, ні, ні, ти. Ти погана людина.
I'm gonna punch you now.
Хочу вдарити тебе зараз.
Та ні, нічого, це мудацький вчинок очікувати від тебе, що ти принесеш мені каву.
Nothing. I said it was a dick move that I should expect you to bring me coffee. Yeah.
Що, народе, думали, що буде щасливий кінець, чи не так?
Ха-ха.
Not on my watch.
Не в мою блядську зміну! Якщо ви досі не підписані, натисніть на кнопку підписки, де б вона не була, і може одного дня ви отримаєте щасливий кінець.
If you're not already subscribed, click the subscribe button wherever it is. And maybe one day you'll get this.